Різдвяний подарунок від школи мистецтв. двадцять п'ятого грудня заклад позашкільної освіти провів звітній урок. Свої вміння продемонстрували учні класу фортепіано та духових інструментів. Звіти у такому форматі школа проводить втретє. Вперше виступив перед глядачами ансамбль на блокфлейтах.
Ми називаємо його «Різдвяний подарунок три», і він присвячен, як сказати, отчету перед батьками. Це концерт класу викладача Віталія Бевзи та моїх учнів Тетяна Чирикова. І ми вже от вирішили, що оскільки в умовах війни у нас немає можливості якось відсвяткувати цей день, то ми це відзначимо такі творчістю дітей. А що може бути краще, чим подарунок, який зроблений для батьків, чим подарунок, який зроблений руками дітей.
Дуже гарно виступив. Це був дебют на блокфлейтах ансамбль. Вони раніше не грали ще на блокфлейтах, в основному на кларнеті, саксофоні, а тут ансамбль блокфлейту прозвучав перший раз. Угу.
Чи складно зіграти от дітей, ну, на ансамбль вже як інша трошки форма, чим соло?
Так, тим паче у нас кожен грав свою партію, не, не в одну блокфлейту грали, тобто одну партію, а іменно різні, різні були звучання. І це було нелегко їх зібрати, і все-таки вони зіграли, і у них все вийшло, як я хотів.
Юні музиканти виконали класичні твори, композиції сучасних авторів, твори народного мистецтва та відомі хіти минулого століття.
Я играла на кларнете «Падам-падам» та «Аве Марія», а на піаніно я грала «Прогулку по Риму», Україну та впервые на Арині.
Як тобі от вдається грати на кількох музичних інструментах?
Ну, так, такий в мене дар. У мене є талант, я ще й співаю.
А є якийсь улюблений твій інструмент?
Мій улюблений інструмент – піаніно. Я люблю на піаніно грати та кларнет. І ще співати люблю.
Деякі твори були важкі для мене, ну, трошки важкі, тому що я їх недавно вчила. Але деякі прості, тому що этот, ну, мені дуже сподобався концерт цей і твори, які підібрала.
А от як довго потрібно працювати над якимось твором, щоб от він був такий вже, ну, готовий до виступу?
Ну, для кожного по-своєму, може, місяць, напевно, два. Ну, там же ж не тільки текст вивчити, там ще динаміку і все інше.
Дебютували на імпровізованій сцені Південного сестрички Оленка та Злата. Їх родина приїхала з Херсонщини. Заняття творчістю дівчатка продовжили в школі мистецтв.
Дуже волновалась, Було трохи страшно, але все, все ж таки я зібралась і, я думаю, гарно виступила. Я приїхала з Херсонської області. Е, Я там займалася тільки танцями. Ну, там дуже сильно стріляли, і нам прийшлось переїхати. Мені було дуже сумно, що ми переїжджаємо, але я все пережила.
Взагалі музична грамота – це дуже гарно для дітей і навчання, і розвиток гарний. І ми просто займалися вже до цього. Старше два роки займалася, а менше рік займалася. І вирішили продовжити, щоб вони не байдикували, щоб заняття для них було. Я бачу, що в них це виходить. Прям дуже легко їм дається, і що менші, і що старші, вони все на ходу схвачують усе. Тому і далі продовжуємо так. Ми переїхали взагалі з Херсонської області, Скадовськ, місто Скадовськ. Там поруч проживали. <clears throat> І виїхали ми на початку війни. Були ми вже багато де. І зараз в цьому місті поки осіли. А далі побачимо.
Більше про звітній урок класів школи мистецтв дивіться у програмі «Життя міста».